Казки українською з доктором Комаровським.
Лариса Швецова. Сірко. Переспів української народної казки. Якби таке в житті ніколи не бувало, в народі казочку таку б не склали. Старенькі нам її розповідали, і я вам розкажу, як ми чували. Це тільки приказка іще була, а казка, ось вона уже прийшла. В хазяїна жив був Сірко собака. Такий гавкучий був він розбишака. Не пропускав ні пса, ні крадія злодюгу, щоб не вчинить над ним свою наругу. Тому штани порве, того кусне за ногу і сповістить усе село про перемогу. Такий вже сторож був, та присмирів, бо, як і всі у світі, постарів, тиняється в дворі, хвоста волоче, вже й гавкать на чужих Сірко не хоче, то тут, то там лежить, простягши ноги, хто б де не йшов, він перетне дорогу. Його з-під ніг усі ганяти стали і в нещасливий день якийсь прогнали. Побрів Сірко тепер від того дому, де все було і рідне, і знайоме. Іде та думає, як в світі йому жити, чи краще це життя собаче утопити, так плавати умію. Побіжу он за тим возом, чимсь допоможу, когось обгавкаю, чи вовка прожену, чи сон йому підступний розжену. Мені й кинуть кісточку солодку. Такий голодний, ще не їв сьогодні, а дома в мисці. Каша з молоком. Він облизнувся та й побіг понад ставком. За возом біг аж до самого лісу. Захекався, упав, на силу дише, коли віддихавсь, мотуза побачив, зітхнув Сірко. Гірке життя собаче. Зробив петлю, на шию кинув швидко, йде у ліс шукати собі гілку. О, що, прогнали? Боже, поможи!
Та я тут е, хочу теє. Не кажи. А пам'ятаєш, як мене ганяв, коли я з двору гусака украв? Та я. Та що та я? Ганяв по службі. А хочеш, я зроблю тобі таке по дружбі, щоб тебе знову погукали в двір. І пам'ятай, не кожен в лісі звір. Він розказав Сіркові хитрий план, і вдвох пішли вони на житній лан. Ще й сонце не благословило ранок, ще тільки підкрадатись став світанок, а вже селяни покидали теплі хати й прийшли на житнє поле жнивувати. У холодку мале дитя поклали, щоб воно ніченьку іще доспало, а у самих робота закипіла, усім сьогодні вистачає діла. Той косить, той збира снопи та в'яже. Тут зайвого слівця ніхто не скаже. Та підгрібає кожен колосок, а той склада уже снопи в візок. Той возить та складає у дворі, ще й молотити будуть до зорі, щоб не прибив дощі котеє жито, сухеньке, щоб в комору наносити. Та за роботою не бачать і вовка, що підкрадається з трави до малюка. Уже побачили, як вовк поніс дитину, жінки заголосили без упину, чоловіки, хто вила, хто ломаку, ех, чом прогнали ми свою собаку, собака б миттю вовка наздогнав, а швидше б вкрасти малюка не дав. Аж де не взявсь Сірко, нагнав вовка. Умить відбив у нього малюка, задав йому такого прочухана, летіла тільки шерсть із вовцюгана. Ти там малого часом не поранив? Та ні, а от мені наніс він рану. Поки його я обережно ніс, він встиг мене пошкрябати за ніс. Бери його та хазяям неси. Сьогодні ти від пуза поїси. Спасибі, друже, забувать не стану. Я теж тобі колись в пригоді стану. Ох, і голубили ж Сірка та обнімали. І жить його назад у двір гукали. Сірко, хороший пес, казали, ти більше не тікай, його прохали. Минуло літо.
Й осінь вже минає. В селі пора весіль вже наступає, і ось одної під зиму неділі розбурхалося в хазяїв весілля. Гості посходилися, молодих вітають, їх хазяї вже за столи саджають, горілочка рікою, гості п'ють, а поміж тим жують, жують, жують. В Сірка об'їдків ціла вже гора. Наївся сам, вовка гукать пора. Він, чути, виє поряд недалечко, я захоплю йому у ліс крилечко. Вовче, агов, ходи зі мною, друже, твоє добро я пам'ятаю дуже. На, з'їж крилечко, та не голодуй, сьогодні я тебе добряче нагодую. Прийшли вони у двір. Їж скільки хочеш. Тут вистачить на три черева вовчих. Накинувсь вовк, їв, аж лящали вуха. З'їв майже все. Вклавсь на сінце та й слуха, як в хаті люди весело сміються, виходять в двір та навкулачки б'ються. Тоді ще по чарці випивають і разом йдуть у хату та співають. Ніколи я не був в людській оселі. Може, ми вдвох прослизнемо за двері? Сірко провів вовка. Під стіл ховайсь, та під столом нікого не чіпай. А в хаті молодих усі вітають, а в хаті всі танцюють і співають. Музики на пляшках і скрипках грають, та ритм для танців бубон вибиває. Вовк від тепла та їжі захмелів. Я заспіваю. Та ти що, здурів? Сірко став вовкові у пащу запихати усе, до чого дотягнулись його лапи. Вареник у сметані, шматок сала, кільце ковбаски. Все вовкові мало, тільки закінчить м'ясо уплітати, та знову хочеться йому співати. Сірко вже заморився з ним змагатись, а вовк ну пісню людям підтягати, перелякались всі. Де вовк завив? А тут Сірко загавкав, що є сил, з-під столу аж на двір вовка погнав, аж за городом він його догнав.
Спасибі, друже. Вовк Сірка обняв. Тепер і я у людській хаті побував. Та що там в хаті? Ах, за сімох наївся. Тепер в солому спати я полізу, а ти приходь, як буде що не так. І вовк тихенько до стіжка потяг. Ось так і наша казочка скінчилась. Мені лише сказати залишилось, що друга вірного любити треба дуже, не лиш тоді, коли він сильний, дужий, коли у всьому він допомагає, а й тоді, коли його сили лишають, не проганять в його нелегкий час. Це значить, черга підійшла до вас. Це значить, мусите і ви в пригоді стати і своє добро тепер йому віддати. Хто б він не був, людина чи тварина, тоді дізнаєтесь, яка ви є людина. В народі здавна вже таке ведеться, що вірний друг в біді лиш пізнається. Кінець казки.